Вітаю, друзі! Дуже багато з'являється нових фактів, які підтверджують те, що вибори в Україні плануються в дві тисячі двадцять п'ятому році. Можливо, і президентські, і парламентські. І зараз ми кожен з цих факторів розберемо. Це також буде стосуватись напряму українців, які на сьогоднішній день проживають та перебувають за кордоном. І зараз ви також зрозумієте всю суть цього. Також у нас є е, ще декілька цікавих новин, які, я думаю, будуть цікаві абсолютно всім. Підтримайте це відео лайком, своїм коментарем. Дякую кожному з вас за постійну участь в розвитку мого каналу. І давайте починати. Е, Почнемо з першої новини. Reuters пише, що українські облігації рекордно впали на тлі зневіри в перемир'я. Але, знову ж таки, це може бути звичайна маніпуляція. Далі. Народний депутат України Олексій Мовчан заявляє, що «Слуга народу» в наступному скликанні нікуди не зникне. Може змінитись назва, але структура і більшість е, хорошого, як він говорить, залишиться. Він говорить наступне. В нас є як дуже професійні, якісні, доброчесні люди, так і об'єктивно негідники. І це стосується, між іншим, абсолютно всіх фракцій. І тут тяжко з ним не погодитись. Е, далі. Наступне, що стосується українців за кордоном. Ц В К працює, працює над новим механізмом голосування для українців за кордоном. Планують запровадити активну реєстрацію, так звану. Про це пояснив заступник голови комісії Сергій Дубовик. Виборці зможуть заздалегідь повідомити про своє місце перебування та бажання голосувати, як фізично в посольстві, так і онлайн. Як має відбуватись голосування онлайн? Питання максимально відкрите і е, сьогодні трошки пізніше ми поговоримо чому, тому що це справді дуже небезпечна штука. Отже, в органі наголошують, що після завершення війни проведення виборів потребуватиме щонайменше півроку на підготовку, і для цього необхідно оновити законодавство, спростити процедури, адаптувати виборчий процес до е, повоєнних реалій, змінити підхід до дільниць для військових і громадян за кордоном. Ось так повідомляється. Потрібно зміни до законодавства, над ними було б варто працювати вже зараз, не очікуючи завершення воєнного стану. Це стосується і порядку утворення закордонних виборчих дільниць, в такому випадку додаткових, які не тільки на е, повоєнних виборах будуть працювати, а і взагалі там весь час. Бо і коню понятно, що е, переважна кількість, переважна більшість людей, українців, які проживають зараз за кордоном, не повернуться в Україну. Не повернуться, як мінімум, найближчі роки, допоки там буде відбуватись те, що відбувається зараз. Я робив на своєму ютубі також е, опитування де я просто поставив одне питання: чи повернулись би ви в Україну, якби вам надали безкоштовно житло, якусь квартиру, будинок чи щось типу того. І уявіть собі, сімдесят сім відсотків написали, що ні, вони б не повернулись. Тому навіть надання безкоштовного житла в Україні не заставить людей повернутися з Європи, де нормальні зарплати, де дотримуються права людини, де е, немає бусифікації, корупції такої сильної і всього іншого. <clears throat> Далі, наступне. Адміністрація, адміністрація США виступає проти запровадження в Україні тимчасового управління, як пропонував Путін. Про це заявив керівник прес-служби е, Держдепу США Теммі Брюс. Україна є конституційною демократією. Управління в Україні визначається її конституцією і українським народом. Ось так. Далі. Голова комітету виборців України Кошель також говорить про вибори. Давайте послухаємо. Це також дуже важлива і цікава річ, яка, власне, доводить, що вибори до виборів готуються вже, агітація є вже. Е, бачимо, що багато виборчих сил готується вже. І ці вибори, якщо буде перемир'я якесь, наприклад, як казали Штати, до кінця квітня, то реально є висока вірогідність, що вибори буде проведено вже цього літа. От, і те все, що нам говорять, що треба там сто п'ятдесят мільярдів років на підготовки і так далі, це все не буде мати жодного значення. Давайте послухаємо.
Я бачу, що останні кілька місяців йде вже реальна підготовка до виборів, і маю підстави про це говорити. Ну, перше, ми бачимо багато ознак щодо активізації роботи виборчих штабів, розміщення такої завуальованої реклами, поширення мільйонними накладами спецвипусків видань із рекламою партійних лідерів. Це одна історія. Але ключові ознаки – це все-таки виплати із державного бюджету. Перше – це виплата всім бажаючим українцям по одній тисячі гривень на зимовий період, так звана тисяча Зеленського. І тут я наголошую, це саме йдеться не про підтримку малозабезпечених, не про підтримку тих, хто потребує, а для всіх бажаючих десятки мільярдів гривень, будь ласка, з державного бюджету. Ознака номер два – це виплата вісімнадцятилітнім по трішки більше, ніж дев'ятсот гривень на купівлю книг. Не має ця виплата жодного логічного пояснення, тому що ми бачимо, що за період масштабної війни, останні три роки, кількість книгарень в Україні зросла у два з половиною-три рази за різними оцінками. Тобто книговидавництво перетворилось на достатньо прибутковий бізнес, і потреб стимуляції цього бізнесу, ну, я не бачу логічного пояснення. Ну і причина третя – це доплати вчителям. От саме в форматі не підвищення заробітної плати, там, не індексація, не перерахунок, а саме щомісячні доплати від влади.
Ну, як на мене, це три очевидні ознаки того, що з державного бюджету використовуються кошти саме для стимуляції виборців, для е, там, задобрювання виборців, купівлі симпатій виборців. Я думаю, так.
Ну, це почався, можна це назвати, підкуп виборців. Давайте так. І справді він вже відбувається, і це також дуже логічно. Далі. Е, було проведено ще одне дослідження. Дослідження СОЦІС проводило: понад половина, а точніше п'ятдесят шість відсотків опитаних українців підтримують укладення компромісного миру. Разом з тим, згідно з опитуванням КМІС, шістдесят сім відсотків вважають, що США та Європа втомились допомагати Україні. Ось такі, е, таке от в нас опитування. Тому бачимо, що потрошки-потрошки все більше українців готові на компромісний мир. І е, тут також, давайте будемо чесними, шалену роль відіграє наявність бусифікації та закритих кордонів в Україні. Бо всі надіються, що як тільки буде якесь перемир'я, кордони відкриють, перемир'я, мир підписаний, кордони відкриють, і ті, хто сидить і не може виїхати зараз, покинуть територію України. І тому от це якраз та категорія українців, які за, е, за, за те, щоб все скоріш закінчилось, щоб можна було просто покинути територію України. І наша влада, до речі, це також дуже добре розуміє. Е, далі, народний е, депутат України Олексій Гончаренко знову ж таки говорить страшні речі про вибори. Давайте послухаємо.
Хочу ще й нагадати, що у нас є Конституція України, яка говорить, що вибори відбуваються таємно. Таємно. Яке таємне голосування може бути онлайн? Ну, уявіть собі, от зараз день виборів, я у вас в ефірі дістаю смартфон і на ваших очах голосую. Або я заходжу там десь за, за кут будинку, там хтось стоїть, має, тримає в руках тисячу гривень і, ну, дає, там, дивиться, як людина проголосувала. Тобто це ідеальний механізм для купівлі голосів. Ну, я вже мовчу про те, що ми бачили всі, зараз у нас до сих пір ще лежить е, Укрзалізниця, її сайт і додаток. У всякому разі, сьогодні людям ще не вдалося придбати квиток.
Пане Олексію, ну справедливості заради, голова Ц В К, він теж сказав, що Ц В К проти онлайн-голосування і проти голосування поштою.
Ну, слава Богу, тому що це взагалі неприпустимо. Таким чином росіяни кібератакою нам призначать президентом кого завгодно. І
Це є абсолютна правда, ну але більше навіть мене, е, більше я розумію, що в країні, яка тотально збідніла, де населення тотально збідніле, е, голоси справді можна буде великими об'ємами купувати, їх може купувати хто завгодно, буде найнято на це е, для цієї процедури дуже багато людей, грошей тратити, грошей будуть витрачати стільки, скільки треба, бо вони знають, що як тільки той, хто прийде до, на виборах, якщо прийде якийсь негідник, то е, ці гроші у вигляді корупційних схем відіб'ються за перший місяць на посаді. Скільки б там не було витрачено, взагалі без різниці.
Е, І ось, власне, один з варіантів, як е, в нас в Україні відбивають кошти або, можливо, накопичують кошти для проведення виборів і купівлі голосів виборців. Розслідування е, кампанії «На межі» опублікувало статистику. Е, наркоділки, візажисти та продавці сала стали постачальниками деревини на два мільярди гривень для Зе Ес У. Уявіть собі. Аналіз сотні підприємців, які отримали контракти на постачання дров, демонструє вражаючу картину. Частина з них не мають жодного стосунку до торгівлі деревиною. Часто підприємці зареєстровані за однією адресою, переважно харківською, або створили ФОПи буквально за місяць до отримання багатомільйонного контракту. Велика кількість підприємців рідняться між собою. Тобто просто на сім'ю відкривається е, на кожного ФОП і приймаються кошти. Ці сімейні підряди розпочали бізнес на бюджетних закупівлях. Е, ось така ось ситуація. І є тут інфографіка, в якій говориться, що е, як було цих два мільярди розподілено по областям. один і два мільярди гривень отримали е, у вигляді контрактів підприємці з Луганської області. триста тридцять дев'ять мільйонів – Дніпро, двісті сорок дев'ять мільйонів – Харків. сто сімдесят сім мільйонів гривень отримали підприємці Запоріжжя. З Миколаївської області сто двадцять шість мільйонів. Але уявіть собі, один і два мільярди гривень отримали підприємці з Луганської області, якої Україна контролює там три села. Але бачимо, що там дуже спроможні люди, як то говориться. Далі. Наступне, наступне в нас Трамп. Трамп знову виходить і е, говорить про Зеленського, про угоду про рідкоземельні метали. Бачу, Зеленський намагається переглянути угоду щодо рідкоземельних металів. Все вже було вирішено. Вони тепер кажуть про НАТО е, як умову угоди. Це ніколи не обговорювалося. Це задовго, ще задовго до Путіна всім сказали: ви не вступаєте в НАТО, бо через це почалась війна, говорить Трамп. В свою чергу, голова ем зе ес Сибіга заявляє, що Україна отримала від США новий текст угоди про рідкоземельні метали. Українська сторона була готова підписати раніше пропрацьовану рамкову угоду, але зараз ми отримали новий текст. От. І потім на завершення, коли Сибіга говорив про цю угоду і про те, на яких умовах готова її Україна підписати, давайте послухаємо, що ж він сказав.
Укладення документу, який би відповідав обопільно національним інтересам як Сполучених Штатів, так і Америки. Укладення документу.
Все. Угода має відповідати е- інтересам як Сполучених Штатів, так і Америки. Все. В принципі, на цьому можна закінчувати. Що думаєте, пишіть в коментарях під цим відео, буде дуже цікаво почитати вашу думку. І пишіть в коментарі, як ви вважаєте, чи відбудуться вибори в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році. А також пишіть, наскільки доцільно їх проводити вже зараз в Україні.